На календарі одинадцяте грудня, рівно сто вісімдесят років тому народився німецький мікробіолог Роберт Кох. Він отримав Нобелівську премію за дослідження і відкриття щодо лікування туберкульозу.
А одинадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят другого року день народження у ще одного нобелівського лауреата, співтворця квантової механіки Макса Борна.
До речі, саме вчора відзначали День Нобеля, день вручення найголовнішої наукової премії світу.
Про цьогорічних лауреатів ми вам обов'язково розповімо трошечки згодом. А зараз подивимось рубрику «День в історії», аби дізнатися про інші визначні події нинішнього дня.
одинадцятого грудня тисяча вісімсот сорок четвертого року вперше видалили зуб під дією анестезії. Для знеболювання американський стоматолог Горас Велс застосував закис азоту. Дію речовини, відомої як звеселяючий газ, він випробував на собі. Не відчувши болю, Уелс негайно впровадив закис азоту в свою лікувальну практику. Згодом його приклад почали наслідувати інші стоматологи. Цього дня було засновано UNIСEF. Дитячий фонд ООН розпочав свою діяльність тисяча дев'ятсот сорок шостого після Другої світової. Організація допомагала голодуючим і хворим дітям у післявоєнній Європі. Наразі займається питаннями експлуатації та насильства дітей, надає освітню, медичну та продовольчу допомогу неповнолітнім у всьому світі. За свою діяльність UNIСEF отримав Нобелівську премію. Фонд просуває та захищає права дітей у ста дев'яноста країнах, зокрема і в Україні. Сьогодні Міжнародний день танго. За легендою, один з найбільш пристрасних і чуттєвих танців зародився на вулицях аргентинської столиці Буенос-Айреса. Динамічність, жестикуляція і, звісно, експресивність – його характерні особливості. Танго – це символ Аргентини і об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого почалася перша російсько-чеченська війна. Росія вторглася в Чечню з трьох напрямків – Північної Осетії і Дагестану. Незважаючи на певні військові успіхи росіян і взяття Грозного, бойові дії закінчилися мирною угодою влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Росія вивела війська і фактично визнала незалежність Чечні. Росіяни втратили майже п'ятнадцять тисяч солдатів, загинуло, за різними оцінками, до ста двадцяти тисяч цивільних.
Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Японії ухвалили Кіотський протокол. Документ сприяв скороченню викидів парникових газів в атмосферу, щоб уникнути катастрофічного потепління на Землі. Вчені констатують, підвищення температури може призвести до незворотніх наслідків для екології. Кіотський протокол у дві тисячі двадцятому році замінила Паризька кліматична угода. А яким буде одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.